От, друзі, Hyundai Santa Fe. Дев'ятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Є все. Дизельне авто. Ось такий варіант. Колір баклажан. До речі, прикольний колір. На кенгурантиках, на кенгуратниках. Hyundai i тридцять.
Я тебе під плотом
Hyundai i тридцять. одинадцятий рік. Ціна шість двісті. один і чотири бензин.
Продав.
шість двісті. Друзі, Santa Fe Hyundai. Hyundai Santa Fe. Глянемо по ціні вісімнадцять сімсот, тринадцятий рік. Максимальна комплектація, два і два дизель, автомат. Безключовий доступ бачу. На шкірі, на великій магнітолі, навігації. От такий, друзі, варіант. От, друзі, Kia. Бачу, ціни немає. От такий Kia Sportage новіший. Давайте підійдемо до авто. Ціни немає. А хто продає ці машини там по, по ціні, що як, чи не продаються? От такі, друзі, Kia Sportage, тринадцять п'ятсот, тринадцятий рік, сто сорок дві тисячі пробіга заявлених, дизельне авто, один і сім дизель. От такий варіант. Так само зимова резина, Kumho ка ве тридцять один. Авто, я так поняв, на тряпці, бо бачу чехли. От такий, друзі, варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Або так само, кого цікавить огляд, набирайте мій номер телефона. Порядність гарантую. Огляну, які є всі моменти, скину, а рішення за вами. Чи вас цікавить даний автомобіль, чи не цікавить. Hyundai Santa Fe. Дуже люблять їх. Це Dory Style. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Якщо брати таке Santa Fe, я брав би собі, би, звісно, би якийсь десятий-одинадцятий рік. Давай там бачу, людина відкрила капот. Зараз, зараз. О! Двигун працює непогано. От такий, друзі, варіант. Зараз, зараз.
Двигун робить гарно. От такий Санта-Фешик, друзі. Ставимо лайк. От Hyundaiчик Tucson. сім шістсот п'ятдесят шостий рік, два нуль бензин. До речі, надійне авто. Тобто взагалі машина на свої кошти топ. І надійна, і десь і по гриби з'їздить, і в ліс з'їздить, і, і на рибалку. І таке от, ну, місце непогано в ній. До речі, кажу, ходова, ходовий машина ходова. Тому також можна розглядати до продажу. От, друзі, такий Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Десятий рік, ціна десять триста, один і сім дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу в авто. От такий варіант на зимових шинах. Ну, бачу, зимові шини вже такі вже треба міняти. От, друзі, є такий Hyundai Tucson, новіший. Ціна двадцять один п'ятсот, сімнадцятий рік, два і нуль дизель. От на зимових шинах безключовий доступ. Такий варіант. Давайте оглянемо салон. Так. Сидіння в хорошому стані. На автоматі, на великій магнітолі, на навігації. Руль не фарбований. Ну, такий варіант, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону вказаний. нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят п'ять сорок п'ять вісімнадцять. От такий варіант. От, друзі, Kia на автоматі, повний привід, тринадцятий рік, два і два дизель, ціна шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. До речі, є сервісна книжка автомобіля. Такий варіант. Тоже класні машини. Давайте обійдемо її. Тому, кого цікавить огляд, телефонуйте за моїм т-, номером телефону, вказаний в шапці профілю, і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну що, друзі, закінчився авторинок у місті Рівному. Оглянули автомобілі, до речі, тобто, так само японські автомобілі познімали, корейські автомобілі. Тому так людей було відносно небагато цього, е, базара, але в принципі трошки ходило. Тому от підписуйтесь на мій канал, канал називається «Шкода, що не VAG», обов'язково ставте лайки, коментуйте. До речі, пишіть в коментах, що вас цікавить, що, що відзняти. Ну от сьогодні, кажу, присвятив рубрику японським і корейським автомобілям. Тому на зв'язку, всім добра, мирного неба, всього самого найкращого.